Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий січневий ранок. дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Плюс сім показує інтернет. Четвер. Йду на роботу. Вітерець. Ну, по відчуттям, не як плюс сім, а з вітерцем як плюс п'ять шість. Трамвайчиком проїхатись. Так, ми підемо, підемо другим шляхом. Вон наша церква. Я до класу дійшов, і он мій трамвайчик їде. Як пройшла ніч у Харкові? Та все начебто і непогано. Тривог багато було. І з вечора дрони літали. Навіть я чув. А ні, то щось той, щось. Ні, двадцять третій, зараз поїдемо. Все, трамвайчик. Бачите, зустрічний поїхав. Тепло, затишно у трамвайчику. І, і безкоштовно, <laughs> що найголовніше. Людей в трамвайчику зовсім мало. Зараз покажу, бачите, місця вільні є. Так, зовсім п'ять-шість у трамвайчику їде. Ходять по, за розкладом, все як, якось, ну, і безкоштовно. Я не розумію, хто це. Ладно, хай так буде, хай, хай буде гарно. Мені дуже подобається. Любий громадський транспорт, їдеш і все, вийшов вже, біжу, роз'яснюються хмарки, розбігаються. Ялинки, це біля нашого дворця юнацької творчості. Все, усім гарного четверга. Завтра п'ятниця. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Незвичайно будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.